Прогноз погоди в Україні на 6 листопада. На лівобережжі погоду буде визначати улоговина циклону, на правобережжі гребінь антициклону. Центральні області України. На Вінниччині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі за рахунок ясного неба 0-4. Вдень плюс 9-11. На Черкащині хмарно з проясненнями. Вночі місцями слабкий дощ. Вдень без суттєвих опадів. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі за рахунок хмарності 0 плюс 4, вдень плюс 7-10. На Кіровоградщині хмарно з проясненнями. Вночі місцями слабкий дощ. Вдень без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 3, вдень плюс 8-11. На Полтавщині хмарно, вночі та вранці дощ, вдень часом місцями слабкий дощ. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 5, вдень плюс 6 плюс 8. На Дніпропетровщині переважно хмарно, вночі та вранці місцями слабкий дощ. На сході Дніпропетровської області вночі та вранці місцями мокрий сніг. Вдень без суттєвих опадів. Вітер західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 4, вдень плюс 7 плюс 11. Західні області України. На Львівщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 мінус 4, вдень плюс 8 плюс 10. На Волині малохмарно без опадів. Вітер південно-західний 3-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 мінус 3, вдень плюс 8 плюс 10. На Рівненщині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 3-7 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 мінус 2, вдень плюс 7 плюс 9. На Тернопільщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 мінус 3, вдень плюс 8 плюс 10. На Хмельниччині малохмарно без опадів. Вітер західний 3-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 мінус 4, вдень плюс 8 плюс 10. На Івано-Франківщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3-7 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 мінус 4, вдень плюс 8 11. В Чернівецькій області малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 мінус 4, вдень плюс 8 плюс 10. На Закарпатті малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 мінус 3, вдень плюс 8 11.
Північні області України. На Київщині хмарно з проясненнями без суттєвих опадів. На південному сході Київської області часом місцями слабкий дощ. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 4, вдень плюс 7 плюс 10. На Житомирщині хмарно з проясненнями без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 7 плюс 9. На Чернігівщині хмарно, часом місцями дощ. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3 плюс 5, вдень плюс 6 плюс 8. На Сумщині хмарно, часом місцями дощ. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 5, вдень плюс 6 плюс 8. Східні області України. На Харківщині хмарно, вночі та вранці місцями дощ, мокрий сніг. Вдень місцями слабкий дощ. Вітер західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 4, вдень плюс 5 плюс 8. На Луганщині хмарно, вночі часом місцями слабкий сніг, вранці помірний сніг, мокрий сніг, вдень місцями дощ. Вітер західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 6. На Донеччині хмарно, вночі часом місцями слабкий сніг, вранці мокрий сніг, вдень часом місцями слабкий дощ. Вітер західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 7, в Приазов'ї до плюс 9. Південні області України. В Запоріжжі хмарно з проясненнями, в першій половині дня часто місцями слабкий дощ, у другій половині дня без опадів. Вітер західний 5-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 8 плюс 10. На Херсонщині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 9-11. На Миколаївщині малохмарно без опадів. Вітер західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 3, вдень плюс 10-12. На Одещині малохмарно без опадів. Вітер західної чверті 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 1, вдень плюс 10-12. В Криму мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень плюс 9-13. В Києві хмарно без опадів. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 4, вдень плюс 6 плюс 8. В Києві сонце зійде в 6 годин 57 хвилин, а зайде в 16 годин 24 хвилини. Тривалість дня становить 9 годин 27 хвилин.